Конкретно, документи у вас є якісь?
Є.
Показуйте.
Ой, я
Показуйте. Міш, сідайте.
Галицький господар.
Та ми мали,
не взяла.
Показуйте, які документи.
бачите, ми мали оці, ми мали
Галицький господар 2000 року.
Галицький господар, 2000 рік. Хто вам робив документи?
Хомець, тоді хто був? Голова товариства Хомець Тарас.
Ні, хто робив документи вам на ділянки? На технічки, проекти, хто робив?
на ділянки.
Ще не робили, по-моєму.
Нам Ні, чому не робили?
Да.
Та що міряли тоді
Ну та ж нам ділили, Романа
Міряли, ну, але ніхто нічого
А
ділили.
не робив.
хто міряв?
Гавриш Роман
От фірма «Гість», чи як то?
Та це що отут через
і так.
Так, він вам
дорогу.
Напроти.
всі ділянки поміряв?
Так.
Так.
Всі поміряли.
Технічки поробив?
Що?
Технічки не в мене вдома, я забула.
Нічого нам більше не поробив.
Нічого більше не було.
Коли він міряв?
Два
Два роки
Два роки.
роки
2 роки тому.
тому.
Так, добре.
І абсолютно нічого, з нас навіть членські внески не беруть, нам стало це підозріло.
Так, так.
Це галицький господар садов.
Так.
Давали ми по 1,5 тисячі.
А я вже там, бо я вступив нові 2 роки, через міськвиконком мені там дали направлення і каже, беріть членські внески, не беруть. Я зрозумів, що щось незрозуміло, то, ну, яке то товариство.
А коли це товариство було створено?
А вони давно.
У 2000 році. У 2000 році нам ще
Рішенням
міськвиконкому.
міськвиконкому, так?
Міськвиконком нам це дав.
А це ви якась.
Нам це дали так для багатодітних. Ми обробляли 15 років.
Це була якась організація окрема, чи це ви працівники якоїсь окремої організації?
Було так, так.
Ні, я
Чи?
Всі різні.
просто
Це
Різні.
сільдірі.
колись нам давали цілому містові. Там було 70 гектар чи скільки.
Можна я скажу? Коли я звернувся в міськвиконком на ім'я голови, бо я працював в екологічному землеробстві, я сказав, дайте мені десь ділянку.
Наталя.
Мені написав Фітель, по-моєму, що ніде нема, єдина ділянка Галицький господар, оце міськвиконком зробив, то місто зробило для Підлужжя якусь роботу, взамін Підлужжя дало оцю ділянку для людей.
То в 2000 році.
Я так зрозумів, що якісь там є свого ділу. І я пішов до голови кооперативу, оцей Хомич. От ділили їм, ділили мені, але бачу, 2 роки ніякого ні взад, ні вперед. Значить, щось не то.
Давайте так, тому що, ну, дуже інформації мало. І сира інформація, я розумію, що ви не орієнтуєтеся, в чому справа, і тому не можете мені толком пояснити. Давайте так, хтось, тут голови товариства немає, ні?
Нема.
Ще нічого не мало.
Та можна?
Давайте зробимо таким чином. У мене така пропозиція. Ви зараз сідаєте тут в зал засідань нас, пишете на мене листа, колективного листа, вказуєте проблематику, Залишайте контактний телефон, я кличу окремо місто Івано-Франківськ, бо зараз начальник міського на нараді у мера. Кличу район окремо, тому що це Тисменицький район. Кличу Гавриша ГІС фірму, кличу, піднімаємо матеріали. Наші працівники дивляться по проектах формування території, що то за земля, до чого відноситься. Ми з'ясовуємо, <clears throat> чому з вас не брали там, наприклад, якщо там є якісь певні причини. І ви вже наступного разу там приходите всім складом, чи там окремо, там 3 чоловіка прийдуть, якісь такі, що уповноважені вами будуть. І ми вже тоді нормально, вже конструктивно якимось чином поспілкуємося і ми будемо знати, що вам сказати, а ви, відповідно, вже будете почуєте і приймемо якесь рішення <clears throat>
Є наш директор. Добрий день.
відносно цих питань.
Або Гавриш.
Ну, як же, все тут що.